Лазар з Віфлі... Віфанії, селища Марії та її сестри Марфи. Це була та Марія, яка помила Господа маза... мазою і обтерла ноги його волоссям своїм, чий брат Лазар був хворий. Тому сестри його послали до нього, кажучи: Господи, ось той, кого ти любиш, хворий. Коли Ісус почув це, Він сказав: ця хвороба не до смерті, а для слави Божої, бо а для слави Божої, щоб Син Божий прославився через неї. Ісус же любив Марфу і сестри, сестру її, Марфу і сестру її і Лазаря.
Почекайте секунду.
Тому, коли він почув, що той хворий, він пробув ще два дні в тому ж місці, де знаходився.
Дальше.
Потім після цього говорить він своїм учням: йдемо знову в Юдею. Учні говорять йому: Учителю, юдея недавно шукали, юдеї недавно шукали побити тебе камінням, і ти знову йдеш туди? Відповів: чи не дванадцять годин у дні? Якщо хто ходить вдень, той не спотикається, тому що бачить світло світу цього. Але якщо хтось ходить вночі, той спотикається, бо немає світла в ньому. Це сказав він, і після того він говорить їм: наш друг Лазар спить, але я й
Опа, почекайте. Він же спить. Він хворий, він же спить. Представляєте, як Ісус каже до родичів, до своїх знайомих, каже, якщо хтось захворів, то не переживайте, він спить, все буде добре, він просто потім проснеться, буде все добре. Ну, з однієї сторони, це так, але насправді він ж не спав. Правда? Він не спав. В нього вже були проблеми, він вже помер. А Ісус каже, що він спить. Пане, читайте далі.
Йду, щоб пробудити. Так, це сказав він, і після того він говорить їм: наш друг Лазар спить, але я йду, щоб пробудити його від сну.
Громко, громко.
Тоді сказали учні його: Господь, якщо він спить, він одужає. Але Ісус говорив про смерть його. А вони думали, що він говорить про відпочинок у сні. Тоді сказав Ісус їм прямо: Лазар помер.
За вас, що мене не було там, щоб ви увірували, і все ж підемо до нього.
Далі.
Тоді сказав Фома, який звався Дідімес, своїм співучасникам: «Ідемо і ми, щоб померти з ним». Тоді, коли Ісус, коли Ісус прийшов, він знайшов, що він лежав у могилі вже чотири дні.
Далі.
Віфанія ж була поблизу Єрусалиму, стадіях п'ятнадцяти. І багато хто з юдеїв прийшли до Марфи та Марії, щоб втішати їх відносно брата їх.
Ну, то,
Тоді Марфа, як тільки почула, що йде Ісус, пішла й зустріла його, а Марія, як і раніше, сиділа в домі. Тоді сказала Марфа Ісусу: Господь, якби ти був тут, не я знаю, що навіть зараз, чого б ти не попросив у Бога, Бог дасть тобі. Ісус говорить їй: брат твій воскресне. Марфа говорить йому: знаю, що він воскресне у воскресінні в останній день.
Ісус сказав їй: Я і є воскресіння і життя. Той, хто вірить у мене, навіть якщо й помре, буде жити. Той, хто живе і вірить у мене, не вмре ніколи. Чи віриш цьому? Вона каже йому: Так, Господь, я вірю, що ти Христос, Син Божий, який повинен прийти у світ. І коли так сказала, пішла і покликала таємно Марію, сестру свою, кажучи: Учитель прийшов і зове тебе. Вона, як тільки почула це, швидко встала і прийшла до нього. Ісус же ще не ввійшов у селище, а був на тому місці, де Марфа зустріла його. Тоді юдеї, які були із нею в домі, і утішали її, коли побачили Марію, що вона поспіхом встала і вийшла, пішли за нею, кажучи: вона йде до могили, щоб плакати там. Тоді, коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, вона впала до ніг його, кажучи йому: Господь, якщо б ти був тут, не вмер, не вмер би брат мій.
Коли Ісус побачив її та такою, що плаче, та юдеїв, які прийшли з нею, які плакали, він застогнав, у дусі захвилювався і сказав: де ви поклали його? Вони сказали йому: Господь, піди і подивись. Ісус заплакав. Тоді сказав.
Юдеїв: Дивись, як він любить його. А деякі, а деякі з них сказали: Хіба ж не міг цей чоловік, який відкрив очі сліпому, зробити, щоб і цей чоловік не помер?
е, один момент.
Ісус тому, стогнуючи собі, приходить до могили. Це була печера, і камінь лежав в ній.
Сказав, «Приберіть камінь. Марфа, сестра того, хто вмер, говорить йому: Господь вже смердить, бо чотири дні. Як він помер? Ісус говорить їй: хіба не сказав я тобі, що якщо будеш вірити, побачиш славу Божу? Тоді прибрали камінь від того місця, де був покладений померлий. І Ісус підняв очі вгору і сказав: Отче, дякую тобі, що ти почув мене. І я знав, що ти завжди чуєш мене, але через народ, який стоїть поряд, я сказав це, щоб повірили, що ти послав мене. І коли так сказав, скрикнув гучним голосом: Лазар, виходь, виходь. Той, хто був мертвий, вийшов, зв'язаний по руках та ногах, охоронними пеленами, і обличчя його було обв'язане хусткою. Ісус говорить їм: розкажіть його, і, не, і нехай він іде. Тоді багато хто з юдеїв, які прийшли до Марії і побачили, що е, зробив Ісус, повірили в нього. Деякі з них пішли до е, фарисеїв і розповіли їм, що зробив Ісус. Тоді зібрали е, головні
Фарисеї раду і казали, що нам робити, бо цей чоловік багато чудес робить. Якщо залишимо його так, усі повірять в нього, і прийдуть римляни і від, віднімуть місце наше і націю. І один з них, ім'я Каяфа, будучи в той самий рік первосвященником, сказав їм: ви зовсім нічого не знаєте.
Почекай. Дальше.
І не думаєте, що нам доцільно, щоб один чоловік помер за народ, і щоб вся нація не загинула. І це сказав він не від себе, а будучи в той рік первосвященником, пророкував, і що Ісусу належить померти за всю націю. І не тільки за всю націю, але й щоб дітей Божих, які були росіяні,
Розсіяні.
а, розсіяні, розсіяні, вибачте, забрати в одне. Тоді з того дня вони разом радилися, щоб вбити його.
Ісус вже не ходив відкрито між юдеями, я пішов звідти в країну поблизу дикої місцевості, в місто, яке звалося Єфрем, і там залишався з учнями своїми. Пасха юдейська, і багато хто з не зійшли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Тоді шукали Ісуса, Ісуса і говорили між собою, коли стояли в храмі: що думаєте ви, що він не прийде на свято? Головні священики ж та фарисеї дали наказ, щоб коли хто дізнається, де він, то казав, щоб їм взяти його.